Тут ми їх збудуємо.
На цьому острові все може її вбити.
У болю ми знаходимо істину, і в істині одне рішення.
Ви повинні знати, що я не схвалюю те, що ви намагаєтесь використовувати мого сусіда проти мене.
Ми йдемо.
Він також намагається використати мене через вас. У нас немає їжі, немає готелю, немає дому. Залиш мене в спокої. Припини. Це не ми. Що з тобою відбувається?
Час обирати сторону.
Я хочу, щоб вони покинули мій острів. Це не їхній острів, це мій острів.